Потрібно було продемонструвати Стеценко Віталій. Завдання було таке: продемонструвати залежність руху подвійного конуса від кута розходження такої похилої площини. От, що мені вдалося визначити? Обладнання: подвійний конус, похила площина, яка може змінювати кут розходження ніжок, і такий паперовий транспортир. Змінюючи кут нахилу, вірніше кут розходження, от я спочатку робив кут розходження 5 градусів, от, або майже 5, менше 5 градусів. Так, такий малюнок у мене вийшов. От, я визначив, що конус скочується вниз з похилої площини. Збільшуючи кут розходження, от, це в мене 10 градусів, от, в принципі, те саме. Конус скочується з похилої площини. І коли кут розходження ніжок склав близько 18 градусів, от, то вийшло так, що конус знаходиться в рівновазі на похилій площині. Можливо, звісно, це допомагає сила тертя зрівноважити, от, але конус знаходився в рівновазі. І от, починаючи приблизно там із кута 20 градусів розходження, тут уже я збільшував там. Так, зараз. От, конус починав котитися вгору. Ще не впевнено, можливо, сила тертя заважає. От, але тоді в мене він, можливо, я не точно виставив. Так. Має котитися вгору. От, ну, але вже при куті нахилу 26 градусів конус котиться вгору. Вже впевнено котиться вгору. От. Ну, що мені ще вдалося встановити, що я знайшов формулу, за якою визначається момент інерції подвійного конусу.
От, і ось оцей кут за допомогою транспортира я визначив 50 градусів. Тобто, виходить, що при куту розходження ніжок похилої площини приблизно більше, ніж 25 градусів, конус вже впевнено котиться вгору. Це можна пояснити тим, що насправді нам здається, що конус котиться вгору, насправді центр мас цього тіла опускається вниз, і фактично для центру мас дана похила площина, вона має інший кут нахилу. Не так, як ми бачимо, а навпаки, саме по відношенню до центру мас цього конусу. У мене все.
Можна запитання?
Запитання, прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо ви демонстрували там малі кути 5 градусів, можна зробити? Ну, приблизно. Ну,
Так, приблизно так.
запустіть. Так. Зараз ви тепер увеличите.
Ставте десь більше.
Ну, где-то да, в два рази. Скажіть, будь ласка, чому збільшенням кута швидкість зменшується?
Швидкість зменшується, тому що зменшується положення, висота центру, зменшується висота центру мас, зменшується висота центру мас по відношенню до похилої площини.
Швидкість руху вертикального і поступального.
При малому куті центр мас знаходиться дуже високо, от, відповідно, прискорення більше. Коли ми збільшимо кут нахилу, кут розходження, висота центру мас, ну, допустимо, над столом, вона зменшується. Він опускається. От. Відповідно, і зменшується прискорення.
А яка фізична величина збільшується? І збільшується?
Потенціальна енергія.
Ну, коли у вас 30 градусів, там теж змінюється потенціальна енергія.
Да.
Но явище навпаки.
Да, тому що потенціальна енергія, ну, якщо от ми поставимо маленький кут нахилу, от, получається, потенціальну енергію ми можемо розраховувати. Ну, от у нас центр мас, і от висота від столу можна поміряти і порахувати значення потенціальної енергії. От, збільшуючи кут розходження сошок, ми побачимо, що потенціальна енергія зменшується. Але якщо ми перенесемо його уже, ну, при певному куті нахилу, то вийде, що потенціальна енергія,
Має значення форма цього конусу, його параметри на це явище.
так, ну, звісно, мають. Так. Мені здається, що сам кут цього конусу, от, він має значення в цьому експерименті.
Які? Ну, на якій якості руху це буде сказуватися?
На прискорення.
Дякую, Валерій Яковлевич. Прошу ще запитання.
А вы спиной сидите, потом я и кое-что смотрел. Надо лицом к лицу лица не видят.
Ігор Іванович, прошу.
Які ще характеристики, на вашу думку, впливають на рух біконуса?
Ну, впливає його момент інерції, від цього буде залежати прискорення.
Дивіться, ви вирішили виготовити на принтері ось цю фігуру. Які характеристики, які параметри ви повинні задати для того, щоб у вас працювала ця система?
Значить, кут самого конусу, от його можна позначити альфа, можна 2 альфа позначити, і кут нахилу самої похилої площини також має значення.
Так. Два параметри.
Тому,
Два параметри.
Да, два параметри.
А для того, щоб рух вверх-вниз був?
Ну, для того, щоб був рух вверх-вниз, мені здається, потрібно виготовити ось цю похилу площину з кутом нахилу, яка менша, ніж кут цього конусу. Ну, наприклад, якщо тут 25 50 градусів, то половинка до осі 25 градусів, а кут нахилу похилої площини тут десь 10 градусів, я міряв. Тобто, щоб конус рухався туди-сюди, потрібно, щоб кут нахилу цієї похилої площини, отак у складеному вигляді, був менший, ніж кут альфа.
Ну, але ще є третя характеристика, правда? Ще розходження двох направляючих.
Так, ну але ж тут ми можемо регулювати до нескінченності, в принципі. От якщо така конструкція, то можна змінювати.
Ну, до нескінченності не зможе.
Ну, да, <laughs> до 180 градусів.
Ні, і до 180 не зможе.
Не зможемо, да. Ну, чисто теоретично.
А чому?
Ну, тому що довжина конусу також впливає.
Ну,
Тобто, якщо ми вже збільшимо кут розходження ніжок настільки, що довжина цієї основи буде більша, ніж довжина конуса, то він просто буде падати і не скочуватися.
Можна зробити другу носу, де там двоє ті.
Чи є ще запитання до Олександра?
Я Час завершився.
Немає.
Ні, я забув.
Дякую, а час вийшов, вибачте. Дякую вам. Це презент вам від журі і від МАНа.
Ось це.
Да, це презент.
Дякую. Все.
І там ще обов'язково є транспортер.
Да.
Це теж надзвичайно цікава річ, тому що саме він даний для того, щоб вимірювати кут. Правильно. Ну так як я побачив у вас рисунок, то я вже запитання не даю. Як ви знайшли і як ви поставите ці розщепірку зробити, шукаю слово студентське, як зробити цю розщепірку, <laughs> щоб визначити правильний кут. Так як ви продовжили, зрозуміло, що напрямок.
Да, я
Дякую вам.
вам також дякую. Дуже цікаво. Дуже цікавий досвід і трошки несподіваний, тому що я його сам виготовив, цей конус, уже давним-давно, дітям показую, пояснюю, ну а
Ну, значить, ви відчували, є відчуття того, що цей ефект, ну, тепер є вже поза запитаннями і сприйняття учнями цього експерименту, цієї демонстрації, точніше.
да. Да. Ну, коли конус котиться вгору, це викликає подив. От. Діти намагаються пояснити, чому ж так. Похила площина вниз, а конус котиться вгору. От. Ну, і ми формуємо поняття
Володимир Яковлевич має пояснення, він скаже, які це сили.
Нічого.
Нечисті сили.
ви чисті сили.
Нечисті.
А, не чисті.
Або магія.
Добре, дякую.
Це ми жартуємо. Це